Um, I'm I'm going going to to tell tell you you something. something. It's not really a secret, but Politicians in every country of the world they all have one major problem. У у у кожного політика в не, бай, байдужа, в байдуже країні них них є одна yeah. одна у них є. одна одна проблема Вони всі люди. And so they're all selfish. Вони всі егоїсти. And They, they might try to help, but even like we heard in the first sermon, we came into this world uh, naked, and we're going to leave this world the same way. And so, whoever in, whoever's in power, it does make a difference, it does affect some things, Да, і ті люди, які у владі, да, вони, звісно, впливають на те, що коїться в світі. Um, our challenge, our uh, responsibility as believers is to put our hope in Christ. І наша відповідальність, наша надія поставити, ну, як би, вірити в Бога і надіятись на нього. Um, and so if we continue on in this passage in verse 14 and 15, Якщо ми продовжуємо читати в 14-15 віршах, Peter challenges us to to be obedient to God. І Пётр нас просить нас бути слухатися Бога, да, тобто бути слухняними. He says, don't be conformed to the our sinful nature, to our former ignorance or our former um unknowing в 15-му, да, щоб ми, 14-15, як діти послухи, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі у всьому вашому житті. In verse 14 says, don't be controlled by your passions. Да, і в 14-му написано, що не треба нам бути контрольованими нашими бажаннями, що ми хочемо. When, when, we're not, when our hope is not stable,

Ну так, якщо мій фокус не на Бога, я можу читати або дивитися новини, і я буду дуже ну засмученим. Ан I see them grabbing some guy who I know is not physically. Я можу бути дуже таким злим, коли я бачу, наприклад, ТЦК там такі здоровенні мужики хапають якогось хлюпінького там слабенького чи нездорового чоловіка. Я можу дуже злиться на них. I I can react emotionally when I go take uh, some soldiers, uh, on the front, some water that they need, and then I come back to Nikolaev and there's a bunch of a bunch of guys acting like idiots and, and pretending that there's nothing going on in the world. Я можу бути дуже злим, коли я їду дуже не, не так сильно далеко да, від нашого місця і везу воду нашим хлопцям. Я приїжджаю сюди і дивлюся, як наші хлопці тут ходять і ведуться, як ідіоти. Ну, пробачте, це такі слова. Я можу бути дуже емоційним, коли я таке бачу. І інколи я хочу так бути. But God doesn't want me to. ну, але Бог не хоче, щоб я був таким. І Тут ми читаємо, що не надо, не треба щоб ваші емоції чи ваші страсти контролювали вами. My friend, I know exactly what he would buy if he won a million uh a million dollars. Як shoven uh million, yeah, to win cook. But I also know he's not a Christian. And I know what he loves. He, loves cars. he would buy as many cars as he could if he had the money. He's driven by himself. And in fourteen. Peter challenges, challenges us if our hope is in Christ and we see the reality of if we're grateful for salvation, then we're supposed to not be driven by ourselves. Um, we're supposed to be holy because the one who called us is holy. І ми маємо бути святими, тому що той хто нас покликав, він святий. Сімнадцятого до двадцять 17 Сім'ї сімнадцятого до 25. п'ятого. І коли оцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, надлінним сріблом або золотом, а дрогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого Агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на Бога, очистивши духом ваші душі на неліцемірне братолюбство через послуг істини й ревно і щиросердно любіть один одному, бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного живим Божим словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло, немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава, і цвіт її опав. А слово Господнє перебуває вічно, а це те слово, яке сповіщене вам у Івані. And so um, we are called to uh, live with, if we, if we look at book of 17, we're called to live with the holy respect, or a holy fear. The difference between us as believers, we should understand who God is.

Um, and I remember when we were kids, one thing he told us was if you ever do drugs, you better find the police and have them arrest you because you're going to regret it. Він він нам сказав, що що я, я як не дай ви взяли себе з наркотиками, краще вам піти до поліцейського, вас вас посадив, бо знайду і вб'ю. And so honestly. І він так сказав, що він так нас перелякав. Я навіть не думав про це. Навіть мені навіть страшно було продумати в ту сторону. І мені це не коштувало, Ну я не хотів навіть думати про це. Але я знаю завжди, що я, якщо що, можу прийти до мого тата і поговорити з ним про все. There was no questions asked, you did it. And if we understand you know, that the one who created the heavens and the earth um, is in charge. Якщо ми знаємо, що Господь він створив і небо і землю, і він головний, він заправляє всі. Uh, heaven. І він тільки він єдиний може послати нас або в рай, або в ад. If he's the one who can uh, preserve or hold our our salvation, our our hope forever. Да, і він тільки тільки єдиний він може тримати наше спасіння і нашу надію вічно. We we should live with the respect and the fear of who he is. І ми маємо жити з такою повагою і таким праведним страхом розуміючи, хто він такий є. The fact that you woke up this morning is because God allowed you to. І цей факт, що ти сьогодні встав зранку, це тільки тому, що Бог так захотів. The fact that I, I have a child is because God allowed it. І тому що тільки те, що у мене є дитина, це тільки тому, що Бог дозволив її мати. And so, um, instead of freaking out about what's going on around us, і замість того, щоб дуже так переживати, що коїться ну, вокруг нас. We need to remember and understand who God is. І ми маємо розуміти і пам'ятати, хто Бог є. And in that way when he tells us something, і в такому розумінні, якщо він щось нам каже робити, we understand the importance of it. І ми маємо розуміти важливість у цього того, що він нам каже робити. Even if we don't understand it. Навіть коли ми не розуміємо трошки, що він хоче. Um, and <laughs> Yeah. And I say this, and I am not. I'm saying all this, and this does not mean that I do not understand how life is hard. I understand we've lost people. Understand, I understand we've lost a lot of things. I understand it doesn't look very hopeful in the future. І це, може, не виглядає дуже обнадійливо на майбутнє. And I'm not saying we're not we shouldn't cry, I'm not saying we shouldn't laugh, I'm not saying I we ne, should be robots. я я не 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 кажу, кажу, що що нам нам треба треба плакати, сміятися, бути But even as Peter is writing to Christians who are suffering like in this book, Piotr написав християнам, які страждали оце слово то, що ми читали. We to are understanding or learning to understand how great God is. І ми можемо навчитися, який Бог величний тут. And how his life moves us to live a certain way. І як як його життя, живого Бога, рухає нас жити святим життям. If we go down into verse 18 and 19. 18-19 Якщо ми йдемо далі, вірш. we see how we were bought um, out of our bondage to sin, out of our slavery to sin and this world. Да, і він тут, каже, що ми були викуплені від такого байдумого життя, яке у нас було. And and so one of the things is as we see how Christ Christ bought us or Christ loved us, і ми тут бачимо, як Христос викупив нас або любить нас. We should learn to love this way. Ми так же маємо вчитися любити людей. And it's interesting because in Дзеньолованович, talking about forgiving somebody. Так, і от Олександре Іванович казав про що ми маємо пробачити, да? Вибачити людей. Oh, you've been forgiven. Коли тебе пробачили. I know I'm not perfect. Я знаю, що я не ідеальна людина. I know it's by God's grace that my wife is still still loves me. Та по Божій милості я ще і люблю його. And I know that I've done a lot. That I had to ask her to forgive me for я знаю, що я щось багато такого зробити сильно. Я знаю, як це як це прекрасно, що людина може вибачити мене. I want to love her back. І коли вона показує мені свою любов, я хочу її любити. And in the same way, Christ, the way He showed love, it's a love that we don't wait for somebody to do it to us first. Uh, one thing that I'm constantly remembering is God sent His Son to die for me when I didn't care about God. І такий унікальний момент, що Христ, Бог прислав Христа померти за мене, тоді, коли я взагалі його не просив про це. Мені це не надо було. God chose to love me. Бог просто показав мені його любов. And so, we see that Christ, і ми бачимо, що Бог нас викупив через кров Ісуса Христа. it's God showing his love for us. І це Бог показує нам його любов до нас. Our response should be learning to love others. І наша відповідь Богу має бути в тому, що ми маємо вчитися любити людей. Amen. Again, my love for my wife is not only when she loves me. І моя любов до моєї дружини не тільки тоді, коли вона мене любить. Ecubi це може бути так. Okay, sometimes it is. І інколи так і є, занадто перевисто. Потому що я не ідеальна людина. Well, one day I got I have to decide and choose to love her. І коли я прокидаюсь, прокидаюсь кожен день, я вибираю любити мою дружину. I have to wake up and I have to decide if I'm going to love my kid or not. І я маю прокинутися і вирішити, чи я буду любити мою дитину чи ні? Because my I'd love my daughter, I love my Я дуже-дуже люблю мою мою дружину, мою дитину. But sometimes I just want to sleep. Sometimes I don't want hero. Я просто нічого не хочу чути. Сам там ванаплай. Я просто інколи не хочу грати з дитиною. А вона кроламані. Я не хочу лазити на своїх коленках. Я не дуже інколи хочу дивитися якісь не дуже класні мультики, ну не не дуже такі цікаві. Я інколи не хочу йти на площадку дитячу. For again I have to choose to love them. А я вибираю любити їх. And I have to choose to take the first step to do it. І я вибираю і робити цей перший крок, щоб зробити це. And my job is to not wait for them. It's to do it І моя праця, моя робота не чекати, що вони перші зроблять це, а першим робити. And І от ця любов, це яка має бути між нами і до світу цього.

The reason we can live this way, the reason we can live and love this way. Ну да, і і така причина, чому ми можемо так жити це робити. Um is, there's a couple things that that need to happen. Да, і таких речей мають статися. Uh you need to be born again. Тобі треба народитися знов. Да? Because without reality is without God there's no point in living this way. Да, Бога, ну, зможеш, like I said, if you haven't been forgiven, you won't really know how to forgive. Якщо ти не бу якщо тебе не пробачить, то ти не будеш сам знати як пробачати іншим. І це Боже Слово. God. This is the living word of God. Це живе Боже слово. і Ця книжка була написана дуже-дуже давно. Але Бог не змінився. And so why would his book change? І чому ж тоді його книга мала змінитися? Чому мала змінитися правда про нього? І він тут був до того, як до того як ще світ був створений. І от коли ми проводимо час в слові, читаємо слово, думаємо про нього, ми можемо жити от так, як нам каже Бог в Слові. І um, so, uh, uh, uh -huh. uh -huh. три останні uh, вірша з 23-го. Бо відроджені ви не з тлінного на стіні, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло немов трава, і всяка слава людини, як квітка,

і як ми тут читаємо, що як трава, от на весні ми бачимо, як так гарно все зеленіє, так квіточки, а потім восени все це пропадає, опадає, і вже немає. Але тут написано, що слово Господнє воно вічне. Мій такий виклик вам

because the devil wouldn't mind us being depressed and hiding in even our church building. І диявол не буде проти, якщо ми будемо прятатись навіть в цьому будинку церкви, сховатися в депресії чи ще там в чомусь. І ще раз, щоб ми приготували свій розум стати проти дияволу. To set our hope fully on God's grace. Да, щоб ми поставили своє надію на Божій благодаті. And and the great thing about that is I'm looking forward to when Jesus returns. Я дуже чекаю, коли Христос повернеться. Because then all of this hope we will see in person. Тому що от надію, в яку ми ми зараз віримо, побачимо її особисто. And we won't have to worry anymore. І нам більше не за що переживати. So, uh prepare your minds to center hope on God's grace and his and Christ return. Ба ін о є зараз. 13-ому, да, вірші. Ем, поразвшись. І ще раз можу складати, бо я вже зустрічаю. Приготуйте розум свій. Set your hope on God's grace. Поставте надію на Божу благодать. Live with holy fear for God. Живіть зі страхом таким святим перед Богом. And then love as Christ, especially the body of Christ. І любіть, як Христос злюбив людей, особливо своїх повірів. Um, Церков. Боже. And again, it's Це не легко. Um, but we need God's word to do it. Але нам треба Боже Слово, щоб Він допоміг нам зробити це. and we need God's grace to do it. And so uh, let's pray. God, we thank you for this day. We thank you that your Son died for our sins. Син Ісус Христос помер за наші гріхи. He took the of our sins. І що Він взяв наказання за наші гріхи. That he rose again. Що Він воскрес. І що ми можемо бути, що Ти можеш вибачити нас за наші гріхи. Якщо ми каємося і And I fear that if there's anybody here who hasn't done that, that they would uh do that. That they would come to understand their need to, to repent. That those who don't know you would understand that they need to know you. Um, I pray okay, that you would work in our hearts and in our lives. Mm -hmm. That we would take Peter's encouragement. Um, and that we would live this way. Mm -hmm. That we would live the way you want us to. Mm -hmm. And give us ears to hear you. Mm -hmm. uh, when all the chaos and the news is. Screaming around us хаос в новинах кричить до нас. Help us to remember your words. Дай пам'ятати твоє слово. Дай нам пам'ятати, що ти Бог. Дай нам пам'ятати, що наша нагорода на небесах. And um, that nobody can take it away or damage it. І ніхто не може її пошкодити чи забрати And that our our hope is in you. Що наша надія на то в тобі. we do also pray that there would be peace in І ми також молимося, щоб настав мир в Україні. you Але щоб він був від тебе, the world see that you did it. І щоб світ побачив, що це ти це зробив no president, но президент, но генерал, ніякий командир, генерал, да щоб ніхто не міг забрати славу собі. щоб люди в світі побачили, що ТИ – Господь.

We praise you because you're holy. We praise you because you know everything. Um, we are thankful for your love. That we don't deserve. Uh, be with us this day. Uh, we pray these things in Jesus' name. Amen.